Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про десять самих незвичних овочів із тропіків, про які ви, скоріш всього, не знали. І почнемо з доволі незвичного овоча під назвою бок-чой або китайська листова капуста. Як ви могли здогадатись, бок-чой – це сорт китайської капусти. Його особливість у тому, що у бок-чоя не буває качанів. Замість цього навколо центральної бруньки у нього формується гладке темно-зелене листя на товстих стеблах. Бок-чой популярний у південному Китаї і в країнах Південної і Східної Азії. Останнім часом його активно вирощують та продають в Європі і в Північній Америці. Капуста бок-чой нормалізує зростання крові і позитивно впливає на оновлення клітин шкіри. Крім цього, листова капуста корисна для зору, оскільки вітаміни, що входять до неї, формують фермент, який потрібен для правильного переломлення світла в оці. Листова капуста дуже хрустка і по смаку нагадує шпинат. В Китаї з насіння бок-чоя робиться овочева олія, а із самої листової капусти можна зробити багато страв, оскільки її можна варити, жарити та маринувати. Також варити, жарити і маринувати можна дайкон. Дайкон – це солодка японська редька, в перекладі з японської – великий корінь. Дайкон поширений в Китаї, в країнах Середньої і Центральної Азії та Америці. На відміну від редьки, дайкон не має вмісту гірчичних олійних речовин, тому має більш приємний смак і часто не потребує додаткової термічної обробки. В дайконі знайдені вітаміни С і ферментні речовини, що сприяють перетравленню продуктів з вмістом крохмалю. Люфа, або як його називають, губковий гарбуз, або губкова рослина, рід трав'янистих ліан сімейства гарбузові, ареал роду тропічні та субтропічні регіони Азії та Африки. Вирощується як технічна культура для отримання волокон і олії, а також як овочева і лікарська культура. Циліндрична люфа утворює довгі до шістдесяти сантиметрів і більше циліндричні плоди, загострені біля плодоніжки, з тонкою корою, що легко здирається, і білою ніжною тканиною. Дозрілий плід після певної обробки, за якою видаляється все, крім сітки ксилеми або волокон, використовується як ванна або кухонна губка. Цю губку також використовують як скраб для тіла. Сік використовується як природний засіб від жовтяниці. Насіння містить олію, яку використовується для технічних цілей. Також із люфи виготовляють мило. Дуже незвичним за виглядом овоч – це ківано. Ківано, або рогата диня чи африканський огірок – це трав'яниста ліана родини гарбузових, вид роду огірок. Походить з Африки, вирощується заради їстівних плодів, подібних на невелику овальну диню з шипами. Широко культивується у Каліфорнії, Центральній Америці, Новій Зеландії, Ізраїлі. Ківано жовтого, помаранчевого або червоного кольору, із неїстівною жорсткою шкірою, покритою м'якими шипами, має зелену, подібну на желе м'якоть з блідо-зеленим насінням, довжиною плоду до п'ятнадцяти сантиметрів. Насіння біле, численне, довжиною до одного сантиметра. За смаком плід схожий на огірок та банан.
Може вживатись як в солодкому, так і солоному вигляді. У солоних салатах використовується з сіллю, перцем та лимонним соком. Також використовується у фруктових і молочних коктейлях та фруктових напоях. Містить мало калорій, тому часто використовується в дієтичному харчуванні і в дієтах для зниження ваги. Вігна промениста або маш звичайний – зерново-бобова культура, що широко вирощується в Південній Азії, зокрема в Індії, Бангладеш і Пакистані. Боби маленькі, зелені, овальної форми, стебло прямостійне, ребристе, заввишки півтора сантиметра, міцне, жорстке, волосисте. Самозапилювальна рослина. Квіти жовті чи лимонно-жовті. Сірий порослий маш дещо нагадує зелений горошок, варений має м'який трав'янистий смак з ніжним гороховим ароматом. Індійські йоги зерна машу відносять до легкої їжі, корисної для людей розумової праці і тих, хто медитує. Ямс – назва деякого роду рослин Діоскорея, родини діоскорельних. Бульби ямсу сягають до двох з половиною метрів у довжину і можуть важити до сімдесяти кілограмів. Ямс вирощується в Африці, Азії, Латинській Америці, Океанії, переважно у тропіках та субтропіках. Ямс багатий на вітамін С, клітковину, вітамін Б шість, калій та марганець. Бульби ямсу, на відміну від інших корнеклубноносних тропічних культур, витримують тривале зберігання навіть за високих температур, проте у свіжому вигляді не використовуються. Бульби ямсу розрізають на дрібні частини, підсушують і розмелюють у борошно, яке використовується для приготування коржів та соусних добавок до різних страв. Чайот, або як його називають, мексиканський огірок. Плетиста рослина з їстівними плодами родини гарбузових. Давня культурна рослина, відома ще ацтекам, майя та іншим індійським племенам. Має широке яйцеподібне листя, що формує парасолю, над видовженням грушоподібним плодом. Багаторічна однодомна кучерява рослина з пагонами, що довжину досягає двадцяти метрів, походить з Південної та Центральної Америки, головним експортом є Коста-Рика. Також широко використовується в Мексиці та гірських андійських районах Аргентини. Їстівні є всі частини чайота, навіть листя і верхівки пагонів. Насіння їсть підсмаженим, воно має горіховий присмак. Овоч і його насіння багаті амінокислотами і вітаміном С. Листя і бульба мають сечогенні протизапальні властивості, може використовуватись у вигляді чаю для лікування атеросклерозу, підвищеного кров'яного тиску, а також для виведення камнів із нирок.
Трихозант або зміїний огірок – рід трав'янистих ліан сімейства гарбузові, що ростуть у тропічних та субтропічному кліматі. Стебла, вусики та листя багатьох видів вживаються в їжу місцевим населенням як зелені овочі. Трихозант вкрай волого і теплолюбива культура, оптимальна для нормального життя рослин температура двадцять п'ять — тридцять градусів. Він абсолютно не виносить навіть незначних заморозків. Плоди трихозанту дуже декоративні і різноманітні по формі, за фактурою і забарвленням. Специфічною особливістю цієї культури є те, що квітки у трихозанту розкриваються лише ввечері, а на ранок в'януть, що робить їх недоступних для місцевих комах-запилювачів. Лагенарія або пляшковий гарбуз прийшла до нас з Африки. Дотепер у багатьох країнах з неї виготовляють різні вироби. Крім того, вона має безліч цілющих властивостей. Лагенарія має повзуче стебло довжиною до п'ятнадцяти метрів і велике листя з м'яким опущенням. Пляшкоподібна форма надихнула людство на створення з цього овоча різноманітних ємкостей для рідини, музичних інструментів, а також певного різновиду одягу. Щодо останнього, популярністю цей одяг користувався в племенах Нової Гвінеї і лише серед чоловіків. Фізаліс овочевий пурпуровий – трав'яниста рослина сімейства пасльових. Плоди м'ясисті, насиченого пурпурового кольору, округло-плескаті форми, діаметром до п'яти сантиметрів, вагою двадцять-п'ятдесят грам, присмак кисло-солодкий з грейпфрутовими нотками. З плодів виходить варення, яке за смаком нагадує інжирне. Фізаліс пурпуровий цінується за довготривале зберігання ягід, яке при температурі до плюс п'яти градусів лежать два місяці. Їх солять і маринують, як помідори, бланшують і роблять соуси, в сирому вигляді кладуть в овочеві салати.